Шумщино, мій рідний краю.
Жита з волошками, і луки, і гаї, і всі розкоші весняні, всю вроду, всю красу без краю.
Як втілити її, не знаю, в слова, в пісні мої.
Де взяти кольорів, стобарвних і живих, для трав і квітів весняних?
Де взять мелодій, слів і звуків для всіх пісень, гаїв і луків, і шуму хвиль річних?
Знаю де, я в казку дивную свою усю фантазію ввілю, зроблю все живим, чудовим, таємності розкошів повним, і в казці дійсність відіб'ю.
Живу в Україні.
На вірній, єдиній моїй батьківщині. Бо все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.
В душі моїй солодко грає сопілка.
Бо ми з України!
Бо я українка.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де ми усі щасливі, там мій дім. Хай квітне моя рідна, і луки, і долини, і наша Україна без війни. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Рік промайнув, і знову нас зібрало екологічне свято в цьому залі.
Ми сюди прийшли в оновленому складі. Про проблеми екології не можемо мовчати.
Вас вітає радо Андрушівського Закладу загальної середньої освіти Агітбригада.
Сміливі!
Послідовні.
Організовані.
Лояльні, освічені.
Харизматичні. Ми команда
СПОЛОХ!
Наш девіз.
Все на землі, все треба берегти, і птаха, і звіра, і оту травинку. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частинка. Молодь наша та дорослі, слухать вам нас безкінечно, ми сьогодні дуже голосні. І це свято не дарма, бо проблеми ці щодня вирішить сюди ми всі прийшли. Чому руйнують нам сьогодні всі міста? Чому не думає ніхто про майбуття? І від біди, як нам природу берегти? Скажіть, куди нам утекти?
Зачепило мене і взяло за живе. Все залежить від нас, Україна для нас. Зачепило це нас, для оновлення час.
Зачепило мене і взяло заживе, все залежить від нас, Україна для нас, зачепило це нас, для оновлення час, всі зусилля кидай і її захищай, зачепило це нас.
Наша шкільна агітбригада працює вже котрий рік.
Ми про свою роботу представимо вам звіт.
Ми прибираємо шкільне подвір'я.
Ми
Доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми
Беремо участь у багатьох конкурсах та акціях.
Ми
Під час операції «Годівничка» допомагаємо зимуючим птахам.
Ми висаджуємо дерева та кущі.
Ми
Прийшли вам розказати, як природу шанувати.
Погодинно, щохвилину, активно.
Ми працюємо
Це твоя рідна домівка, це батьківщина твоя. Ми мусимо всі згуртуватись, щоб процвітала земля. У світі людиною бути, та завжди в житті пам'ятай, не знищуй природи Нічого, а краще ти їй помагай. Я люблю її до нестями, люблю і пишаюся тим, що можу зробити щось гарне, і добре нам буде усім.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай. Ліс рубають, захищай.
Думай, дій, допомагай.
Плаче річка, виручай. Думай, дій, допомагай. Смітить хтось, забороняй. Думай, дій, допомагай.
Дим заводів не дрімай.
Думай, дій, допомагай. Чистий подих вимагай. Думай, дій, допомагай.
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай. Завжди маю мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живемо в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Ми природу збережем і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Ми природу збережем і дамо переможний знак.
Природа нашого краю унікальна і неповторна.
Луки на березі річки Кутянка – це мальовничий куточок Шумщини, наше улюблене місце відпочинку.
Ліс – це простір, де влаштовують свої будинки великі і маленькі тварини. Ми живемо на українській землі, де пахне полин і чебрець. Додому прилітають ластівки, щоб зберегти це. Ми повинні про все дбати.
Мета у нас одна і непроста. І скажімо разом такими слова: наше майбутнє
В наших руках!
Майбутнє? Цікаво, а яке воно буде майбутнє? Яку воду будемо пити, яким повітрям будемо дихати, на якій землі будемо жити? Це залежить
від нас!
За цей непростий для країни рік зробили, може, небагато, але кожен захід перетворювали в свято, яке приносить користь всім.
Задача у нас одна і непроста, щоб вільно жила і дихала
матінка земля. Людино, ти уявляєш, що ти господар природи. Ти впевнена, що ти можеш руйнувати планету?
Людино, ти винна, що не цвіте квітка пишна,
що не чутна пісня солов'їна,
що нездорова наша країна.
Людино, ти винна,
що не літає пташина,
що не чиста водиця,
що не родить пшениця.
Людино, ти винна,
що не може жити рослина, що хворіє твоя дитина,
що помирає тварина.
Тож зупинись, людино. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, як планета скаже, скільки в святу землю впало хімікатів, стільки разів буде земля проклинати, скільки враже будеш землею змагатись, знай, ти завжди будеш точно програвати. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, як планета скаже, скільки зробиш враже кроків проти землі, будеш тоді мати лиш одні проблеми.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, як планета скаже,
скільки в святу землю впало хімікатів, стільки разів буде земля проклинати. Будеш хворіти, будеш помирати, буде тобі враже, як планета скаже, луки захистиш, річечки почистиш, не дам тобі враже, все до соти знищить, кожну пташку враже будеш шанувати, кожну стежку враже будеш захищати. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, як планета скаже.
Зараз наша країна проживає важкі часи.
Що нам робити з цією бідою? Та й звідки взялася вона?
Невже то природа завдячує людству? Ні.
Почалася війна.
Війна!
Порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом, розгублене дитя.
Ломились визволителі злодюгами у дім.
Українська природа стала жертвою російської агресії.
Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
Внаслідок бойових дій гинуть рослини та дикі тварини. В акваторії Чорного моря проживають три види дельфінів, і всі вони червонокнижні. Науковці причорноморських країн фіксують підвищену кількість їх смертей, причиною якої є присутність російських військових кораблів в акваторії, які використовують сонари, що видають потужні сигнали. Тварини втрачають акустичний контроль над середовищем, не можуть знайти їжу та гинуть від голоду.
Ще одна проблема – заміновані території. На даний момент розмінування потребує приблизно 200 тисяч квадратних кілометрів. Страшний наслідок – знищення найбільш родючих чорноземів півдня та сходу України.
Він призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем. Потрапляння шкідливих речовин в ґрунти знижують їхню родючість.
Потерпає природа, потерпає і людина. Забруднення підземних і надземних вод веде до нестачі якісної питної води, підірвано Оскільське і Каховське водосховища, знищені цінні види риб та інших живих водних ресурсів.
Через пожежі в лісах, містах та нафтобазах, які росіяни обстрілювали на початку повномасштабної війни, у повітря потрапило майже 50 тонн шкідливих викидів, а саме забруднення повітря спричиняє ризик розвитку респіраторних захворювань.
За 2 роки повномасштабної війни в Україні від війни постраждала вже велика кількість заповідників: спалення Кінбурнської коси, сафарі окупантів, зруйновані постійною канонадою оселища та гніздування птахів, у плавнях дельти Дніпра попалені заповідники.
Звісно, в умовах війни, коли головна задача – це вижити, говорити про повернення екозвичок не завжди доречно. Утім, кожен вже зараз має задуматися над тим, що для нього означає дбати про довкілля.
Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім!
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду.
Війна!
Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти. Вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив, у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця.
Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями, він мав з веселками кружляти вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь, там, де життя колись било ключем. Все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.
Повернувсь лелека у село, а села нема, нема, згоріло. Де ж йому гніздитися було? І у птаха серце заболіло. Він ступав по сивому дворі, де крізь попіл рясно білі іскри, і над ним ячали димарі, димарі, неначе обеліски. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна. Нащадку сумнозвісної орди не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти?
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу.
Загоюй рани людям і землі.
Роби, що дав Господь, можливість вміти.
Отож рятуймо, друзі, поле, ліс та луки, тож вихід є, і зробимо, як справжні українці.
Не залишімо матінку природу наодинці.
Єднайся, громадо, бо разом ми сила, щоб наша країна цей жах зупинила. Місто в вогні, серце болить, стомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі.
Щоб не коршики в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.
Щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ.
Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами.
Щоб батько більш від рани не стогнав.
Ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею.
Хочу просто жить.
Пустити всі печалі за водою.
І кожним днем прожитим дорожить.
Живемо в той час, коли країна у вогні, і війни рвуться знов і знов. Та ми стоїмо, браття, разом в цій війні, надія наша сильна, як любов, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Потрібен лиш час, настане мир і знов розквітне рідна я земля, ми будем вдячні за її дари, заколосяться буйно хлібом ниви і поля, і люди стануть кращі, ніж були, і все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш вір і живи.
Служи землі, люби, цінуй, лелій.
Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити.
Сій квіти, жовті, сині, різні.
Щоби вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі.
Сій хліб і квіти, супереч напастям, багато сій.
Варвар 21-го століття прагне світ поставить на коліна. Він приніс розруху й лихоліття, у вогні палає Україна, бреше всім, що ми одного роду, а на нас полки ординські, від жорстокості дикунства зброду, сльози кам'яніють материнські. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, і Ангельським крилом. Все буде Україна.